А ми того співали ще тако. Високі могили сирої землі, а в нас спочивають всі браття мої, котрі за Україну в неволі були, життя молоде катам віддали, котрі за Україну в неволі були, життя молоде катам віддали. Кати мордували найкращих синів, у Львові по тюрмах кидали братів, не раз їх встромляли в холодні станки, за нігті їм саджали горячі голки. Не раз їх саджали в холодні станки, за нігті їм саджали гарячі голки. Значить, як Марусь? О, ні, я ще одна стрічка є, я вже, чекайте, я ще не знаю. Рука, ні, українські народи.
Забула.
На цементі спали в одних сорочках, тортури зносили в московських руках. Український народе, це день твій настав, Москва тобі пожерла найкращих синів. Український народе, цей день твій наспів, Москва тобі пожерла найкращих синів.
А то я би посиділи до вечора, щоб не то було. Та ми тільки пісень мали, як ми їхали в Донецьк, та ми хто знає, куди тако.
Так.
Попробуйте се нагадати.
Прокопська.